Чари грозового дощу. У величезному саду ріс бутон. Він виділявся в саду тим, що інші квіти по багато разів квітли, весь час відкривалися, закривалися, навколо їх розкритих пелюсток весь час кружляли жуки, бджоли, джмелі та інші комахи. У них з'являлися все нові та нові бутони. Квіти відцвітали і, здавалося, проростали навколо знову та знову. А цей бутон ріс на окраїні саду, в тіні дерев, вдалині від інших квітів, ні вдень, ні вночі він не розкривав свої ніжні пелюстки і, здавалося, ще більше ховався в тіні дерев від кружляючих, дзижчащих навколо комах. А в один прекрасний день бутон вперше побачив грозовий дощ. Ще здалеку, замилувавшись чарівними спалахами блискавки, бутон несподівано вмить своїм єством відчув потужний гуркіт грому, від чого бутон незвично здригнувся. І, відчувши повітря, наповнене насиченою свіжістю, вперше по-справжньому розкрився. Грозовий дощ, здавалося, стрімко наближався. Він видовищно і владно охоплював все навколо. Квітка від наближення дощу ще більше розкривалася і наповнювалась оточуючою вологою. Вона цілком простягала свої пелюстки і стебла назустріч грозовому дощу. Але раптом подув сильний вітер, який стрімко підхопив і поніс грозові хмари та дощ в іншому напрямку. Квітка так і застигла з розкритими пелюстками і розправленими стеблами. Вона стояла, так і не відчувши довгоочікувану вологу проливного дощу.
Ні подих вітру, ні сонячні промені, ні спів птахів, ні тим паче дзижчання комах, і навіть ранкова роса не могли втішити та втамувати тієї спраги, про яку тепер так мріяла квітка. Квітка, яка вперше розкрилася.